Що є ознакою того, що ви неприваблива людина? Маленькі діти скажуть вам про це. Вони відверті та чесні і навіть не розуміють цього. Діти будуть називати вас потворним і при цьому намагатися бути вашим другом. Гей, містере, ви справді потворний. Хочете пограти в м'яч? Містер потворний у моїй команді. Ось цей високий. Якщо чоловік називає вас потворним, він мудак. Якщо жінка називає вас потворним, вона стерво. Якщо дитина називає вас потворним, ви просто потворний. Коли хтось жартома називає вас негарним, і люди або відразу кидаються на ваш захист, або виглядають так, ніби їм некомфортно. Коли я навчалася в школі, сталося три різні випадки. У шостому класі один хлопчик запитав мене, чому я така некрасива. Потім у середній школі одна дівчина-інвалід сказала, що я некрасива. Її ніхто не любив через її ставлення до оточуючих, тому я не звернула на це уваги. Пізніше один друг засміявся і сказав, що я схожа на лайно. Там була моя старша сестра. Вона не заступилася за мене, а навпаки, посміялася над його заявою. Це було справді боляче. На вас ніколи не звертають уваги, навіть якщо ви намагаєтеся бути товариським. Раніше я був привабливим і помітив зниження уваги, коли почав старіти і товстішати. Раніше жінки сміялися з усього, що я говорив. Зараз вони не сміються, і в цьому немає сенсу, оскільки зараз я набагато смішніший. Та просто запитати: я знаю, що я некрасивий. Ось те, що змусило мене зрозуміти, що я некрасива. Я двічі ставала жертвою пранків. Мені ніколи не робили компліментів щодо моєї зовнішності. Усіх моїх подруг постійно кудись запрошують, а мене ніколи. Люди роблять усе можливе, щоб показати, що я їх не приваблюю. Я користуюся додатками для знайомств, і приблизно один раз на тиждень я пишу комусь, але мені ніколи не відповідають. Кожного разу, коли я говорила щось погане про свою зовнішність, мені казали щось на кшталт: ну, зате у тебе хороший характер. Мені багато разів казали, що я некрасива, і я бачу, що багато людей постійно намагаються натякнути мені на це. Наприклад, ми з друзями говорили про сексуальні домагання, і вони сказали, що мені пощастило, оскільки мені не потрібно турбуватися про подібні речі. Загалом представники протилежної статі можуть бути дуже грубими без причини. Я завжди намагаюся бути доброю та позитивною, але деякі люди просто грубі зі мною та помітно добріші до інших. Або, що ще гірше, коли вони грубі зі мною, але якщо до нас підійде моя красива подруга, вони раптом стають дуже добрими. Вибачте, але у вас не дуже хороші друзі. Ніхто не питає, чому ти досі самотній. Я не впевнений, що це питання справді доречне, принаймні для молодого покоління. Я міленіал, і я б ніколи нікого не запитав про це. Це було б грубо та агресивно. Якщо хтось захоче поговорити зі мною про свої проблеми в особистому житті, я думаю, вони самі скажуть про це. Ви невидимі для інших людей. Нікому не цікаво, чи існую я взагалі.
Коли я був молодшим, мною ніхто не цікавився, але в мене було декілька випадків, коли деякі дуже привабливі люди підходили до мене і були надто доброзичливими, ставили багато запитань, деякі навіть фліртували, але при цьому поводилися дивно. Виявилося, що це були пранки, і вони хотіли змусити мене подумати, що хтось мною цікавиться, а потім змусити мене зробити якусь дурницю, щоб вони всі могли наді мною знущатися. Тож, якщо вони так робили, то напевно вони вважали мене некрасивим. Я ніколи не розуміла, чому хтось взагалі вважає це смішним. Після четвертого разу я навчилася просто йти геть. Як некрасива жінка, я можу відповісти на це запитання. По-перше, люди без вагань скажуть вам, повірте мені, коли мені було вісім років, мій батько сказав мені, що ніхто нічого не зробить для мене, тому що я некрасива. Він сказав, що мені краще навчитися самій піклуватися про себе. Я навчилася. Не можу порахувати, скільки разів незнайомці відчували потребу назвати мене некрасивою. Моя звична відповідь – так, я знаю. Зазвичай це закриває їм рот. Вас не приймуть на роботу, тоді як люди з такою ж кваліфікацією її отримають. У мене є докази. В молодості ми з моєю найкращою подругою мали рівні кваліфікації. Її взяли на роботу, а мене ні. Єдина різниця між нами – те, як ми виглядали. Я навіть заповнила обидві наші заявки. Коли я вивчала мерчендайзинг в коледжі, мій консультант порадив мені знайти іншу спеціальність, оскільки моя зовнішність завадить мені бути успішною, незважаючи на високі оцінки. Я переключилася на зоотехнію, тож я вважаю, що насправді вам не потрібні ніякі знаки. Люди ніколи не дозволять вам про це забути. Як батько, я глибоко вражений тим, що батьки можуть сказати щось подібне своїй восьмирічній дитині. Я чув та читав сотні історій про людей, які все ще пам'ятають, що в дитинстві їхні батьки називали їх дурними, тупими, ні на що не здатними, потворними, некомпетентними тощо. Зазвичай це подається з тупим виправданням на зразок «я просто кажу своїй дитині правду» або «я просто готую свою дитину до жахливого майбутнього, яке її чекає». Потворні люди в цій історії – це ті, хто занижує самооцінку своїх дітей. Краса – це суб'єктивне поняття. Ви коли-небудь чули про Аніс Аль-Долех, принцесу з вусами? тринадцять чоловіків покінчили життя самогубством через те, що вона відмовила їм у дев'ятнадцятому столітті. Сьогодні її вважають потворною, а два століття тому вона була до біса гарячою. І вона не єдина. Я непривабливий чоловік, я знаю це, але зазвичай люди, які потворні всередині, можуть бути дуже непривабливими для мене, навіть якщо вони виглядають як моделі, на відміну від приємних людей, які можуть бути красивими для мене, навіть якщо в них не найкраща зовнішність. Люди прагнуть припинити спілкування з вами. Ви ненавидите дивитися в дзеркало і вам не подобається фотографуватися.
Ніхто з ваших друзів не намагається звести вас з кимось. Відверте запитання, чи багато людей справді намагаються звести своїх друзів. Мені здається, що більшість людей не намагатимуться це робити, щоб уникнути відповідальності, якщо щось піде не так, або щоб уникнути розриву дружби. До вас погано ставляться представники протилежної статі. Насправді, представники нашої статі також погано ставляться до нас. Ваш лікар загальної практики ніколи не дає вам порад щодо контрацепції, контролю над народжуваністю чи сексуального здоров'я. Вас терплять, а не люблять. До речі, це стосується будь-якої привабливості, не лише фізичної. Вам говорять стати в задньому ряду під час групових фотографій, навіть якщо ви найнижчий у групі. Неправда, вони просто ігнорують мене, коли настає час групових фотографій. Мене просять сфотографувати. Люди не публікують вас у своїх історіях, коли ви йдете з ними, хоча інших людей вони публікують. Це найреальніша відповідь. Ніхто не хоче публікувати вас у своїй історії, тому що ви змусите їх виглядати гірше. Коли в черзі навколо вас завжди є місце, або ніхто не хоче сидіти поруч з вами в громадському транспорті, незважаючи на брак місць, люди просто нервують поруч з вами. Деякі інші чинники – одяг, чистота, запах, вага. Більшим людям потрібно більше місця, навіть якщо вони симпатичні, ваша мова тіла та манера поведінки. Щоразу, коли я збуджуюсь, у мене починає боліти рука. Коли батьки використовують вас як негативний приклад для своїх маленьких дітей. Якщо ти продовжиш робити такі обличчя, у кінцевому підсумку станеш схожим на нього. Ви можете стати жертвою булінгу. Точно. Люди завжди кажуть, що вони просто заздрять, нещасливі або мають низьку самооцінку, але в більшості випадків вони просто хулігани, в яких насправді чудове життя, в той час як жертва щодня живе в пеклі. Люди повинні перестати виправдовувати хуліганів. Коли всі описують твою чудову особистість або який ти смішний. Якщо ви жінка, ви повинні самі купувати собі напої в барах і клубах. А якщо ви чоловік, вам нікому купувати напої. До вас просто ставляться гірше. На моїй роботі працює приголомшлива дівчина, абсолютно шикарна. Їй усе сходить з рук, просто тому, що керівництво хоче бути добрим до неї, в той час як на інших дівчат накидаються за незначні помилки. Розкішна міс вирішила, що коли їй не вдається виконати якусь роботу, вона може просто сказати, що у неї болить голова, після чого почне байдикувати і спілкуватися з іншими людьми. І керівництво закриває на це очі. До речі, я хлопець, і я спостерігаю за всім цим зі сторони. Мені дійсно прикро за інших дівчат. Вираз жіночого обличчя при зустрічі з вами. Якщо це широка посмішка, ви привабливий. Якщо це погляд повний огиди або холоду, ви не привабливий.
Чорт забирай, ця тема підірвала мою впевненість. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу почутого. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.